Зачем ви маніпулюєте горем чужих людей? Я зараз розкажу вам декілька історій. Це не вас лично обстріляли, не ва- вас там не було, не було ваших родичів, ви просто міняєте роботу. Зачем ви маніпулюєте горем других людей? І буду дуже вдячний, якщо е, свідомі люди напишуть, чи справедливо до нас так відносяться, ну, до нас як до українців, чи справедливо відносяться до нас за кордоном. Там курва шибка, шибка пірдолі, що то не нравится пірдоля на Україну і так далі. Тобто, ну, як до Б відносяться. Влаштовують дві, дві жінки, вони приїжджають в нормальну агенцію, все, їм там все роблять, отвозять, вони вибирають вакансію, роблять тиждень, у- вони нормально працюють неділю. Вот. І потім в цю ж саму агенцію через другого рекрутера е, ми узнаємо, що вони шукають роботу іншу. І що вони кажуть? Вони кажуть, нас сюди обманом е, заперли, условий не дали, робота ужасна, все погано, все кончено, все дебільно, е, поможіть нам, пожалуйста, нас кинули. Люди добрі, хто вас кидав? Вас привезли на агенцію, ви вибрали вакансію, ви нормально работали, мастера кажуть, що жінки нормально. Нахіра ви брешете? Зачем ви брешете? Другий момент. Работають жінки, е, все нормально. Е, і тут форс-мажор. Нас обстріляли, там Запорожжя обстріляли, Дніпро обстріляли, все, ми срочно їдемо, форс-мажорні ситуації. Сразу доходить інформація, вони просто шукають другу роботу. Вони вже устраиваются на другу роботу. Литва маленька, люди, алло, алло, Литва маленька, ми все про друг друга знаємо. Все про друг друга знаємо, хто куди влаштовується, як хто працює. Зачем ви маніпулюєте горем чужих людей? Це не вас лично обстріляли, не ва- вас там не було, не було ваших родичів, ви просто міняєте роботу. Зачем ви маніпулюєте горем других людей, яких реально обстріляли, в яких реально горе? Зачем ви брешете, коли ви йдете, просто міняєте роботу, зачем ви брешете, що вас обдурили, ввели обманом, вас кинули, вас надурили? Ви ж нормально работаете неделю. Мастера кажуть, нормальні жінки работають. Шукають другу роботу, і сразу то говно, то гівно, все, дайте нам лучшу. Так воно шило на мило ви міняєте, вони всі роботи одинакові. Ви що думаєте, десь є там золота робота, вам просто так делать? Короче, резюмірую. Емоціонально розказав це все. Е, коли наші жінки їдуть, к- ми, коли я буду казати ми, я українець, я буду казати ми, їдемо за кордон, вони брешуть, вони маніпулюють часто горем других людей. тридцять відсотків е, нас, ми їдемо і ми хорошо працюємо. Е, Нами задоволені, на нас моляться мастера, щоб ми не ушли, ми стараємося і так далі. тридцять відсотків нейтральних і десь тридцять-сорок відсотків от такого, от таких людей.
Які маніпулюють горем інших людей, які нормально працюють, їх все устраює, но вони обсирають сразу цю агенцію, вони уходять на іншу, потом, н- то есть вони устроились от первой, у них все нормально, вони работают, зарабатывают деньги. Вони устраиваются на вторую, думают, что там легче. Обсирают первую вакансию, понимают, что на второй примерно то же самое, шило на мыло, вони йдуть на третю, обсирають на третю, і, потом, і, і, і так от пожизненный процесс, пожизненный, там месяц, там два. От яке должно быть отношение у литовцев, у поляков, у чехов до нас, если мы так поступаем? От напишіть, будь ласка, в коментарях, чесно, ну, мені дуже горько і больно. От, ну, це, це дуже больно і горько, коли от стараєшся людям делать добро, вони приїжджають, вони устраиваются, вони нормально работають, і за спиною вони тебе поливають лайном, кажуть, що ви такі сякі, нас обдурили, ввели оманом, яким оманом, деньги не брали, все. Коротше, напишіть, будь ласка, хто е, зіштовхувався з такими ситуаціями і яке про нас має бути враження е, від е, туди, куди ми їдемо.